Російсько-українська війна ніколи не закінчиться, принаймні світоглядно. Чому? Щоб зрозуміти це, достатньо подивитися на те, як Росія нашпиговує пропагандою своїх дітей.
Братишки, воины, ребята, земляки, храни вас Бог в тяжелом деле вашем.
Росія завжди вкладалася у так зване патріотичне виховання молодшого покоління. Цей процес загострювався з кожним новим витком російсько-української війни. У дві тисячі шістнадцятому році Русня створила «Юнармію» – мілітаризовану дитячу організацію. А потім ці юні армійці стали справжніми армійцями і пішли на війну проти України.
Состоялась встреча светловских юнармейцев с выпускником юнармии, который сейчас участвует в специальной военной операции. Восемь бывших юнармейцев из Забайкалья погибли или пропали без вести в ходе СВО. Всего на спецоперацию отправились более семидесяти бывших членов юнармии из края.
Юнармія – це підписка на поплаву. Тут дітей вражають і макетом освобожденого, тобто зруйнованого Бахмута, секретним бункером Сталіна та кілометром краси, що б це не означало. Після початку повномасштабного вторгнення Росія завезла франшизу Юнармії на окуповані українські території і почала виховувати своїх майбутніх солдатів вже з українців.
На них одягають то сині, то бордові берети, вчать ходити маршем і любити нову батьківщину – Росію.
Однак для Росії Юнармія зараз це лише маленький гвинтик у величезному Т тридцять чотири російської мілітарної пропаганди, яка спрямована на дітей. Ще є двіження первих, це нові піонери. У школах проводять разговори о важном, де важне – це велич Росії.
Кто был основоположником российского законодательства? Я уверен, что вы его видели много раз. Это же великий князь Ярослав Мудрый.
Також відкривають парти героїв, збирають гуманітарну допомогу, пишуть листи солдату, читають вірші про війну, співають пісні про війну, зустрічаються з новими і старими ветеранами. А у літніх таборах замість вечірніх дискотек діти грають у похідно-польових дружин.
В летних лагерях «Страна героев» российских школьников учат идти на штурмы, рыть окопы и бросать гранаты. В лагере в подмосковной Искре открыли обелиск героям СВО, а дети разыграли сюжет ухода добровольца в зону специальной военной операции, который оставляет жену и дочь в тылу.
Особливі атракції присвячені різним пам'ятним і святковим датам, на яких можна відкрити для себе несподівані факти, як от справжню національність Путіна.
Ко Дню защитника Отечества учительница Ершова выбрала новое стихотворение «Я бурят». Даниил, один из ее учеников, в военной форме читает на видео строки неизвестного автора. «Я тунгус, я гуран хамниган, за Россию иду воевать, как за Сталина дед. Я за Путина, потому что он тоже бурят».
Окремий п'єдестал у календарно-обрядовій пропаганді займає блокада Ленінграда, тобто навіть не розмови про неї, якісь лекції чи щось таке, бо сучасних російських дітей це вже не вражає, вони на останньому уроці у танку горять, а потім обтрушуються і йдуть полірувати пам'ятник невідомого солдата. Тож у сучасній Росії блокада Ленінграда стала імерсивним явищем.
Детей в Алтайском крае заставили играть в блокаду Ленинграда. Военно-тематическую игру для пятиклассников провели в детской библиотеке. Их разбили на команды «Катюша» и «Победа» и заставили соревноваться, кто лучше поделит кусок хлеба и купит товары, необходимые для зимы в осажденном Ленинграде.
Чи розстріляли команду, яка програла у блокаді Ленінграда? У новині не зазначено.
В детском саду «Улыбка» в Нижегородской области открыли пункт выдачи хлеба во дворе. Детей сняли в черно-белом ролике, в котором они, закутанные в шерстяные платки, везут по снегу санки с авоськой, чтобы обменять карточку на хлеб. Мама нам говорит: дети, у нас есть полкусочка хлеба, давайте его съедим, чтобы фрицам не досталось, а то мы умрем голодными, рассказывает дошкольница.
Ця пропаганда часто ну дуже психоделічна і, здається, більше націлена на ламання психіки маленьких росіян, щоб вони отримали П Т С Р екстерном, тому патріотичне загартовування починається ледь не з пелюшок.
За две тысячи двадцать четвёртый год детские сады в России провели более двухсот тысяч военно-патриотических акций. Пропаганда СВО начинается с трех лет.
Тепер у російських дітей криза трьох років і характерна для неї фраза «я сам» закінчується «я сам пойду родину защищать».
В День защитника Отечества детям нужно встать друг за другом и маршировать. В методичке это называется физкульт, минутка «Я патриот». Во время марша надо скандировать такой стишок: «Я патриот, я патриот. Я родину люблю, в дни испытаний и невзгод я жизнь отдам свою, перед российским флагом пройду я гордым шагом».
Поки що у дитячих садках не почали показувати стрічку «Брат», тому що дискурс по піндосам для Росії наразі незрозумілий, зате вже знайомлять із таким важливим для дошкільнят явищем, як ядерним бомбардуванням.
В Липецке рассказывают о том, что США бросили две атомные бомбы на Хиросиму и Нагасаки. Преподавателю при рассказе об этом предполагается взять две нарисованные черные бомбы и положить их на карту Японии. Мы не хотим, чтобы это повторилось. Давайте скорее закроем черные бомбы ярким, мирным, веселым солнышком, должен сказать лектор. После чего дети берут нарезанное на пазлы солнышко и собирают его поверх бомб.
Чому ще немає мультика «Маша і Медведь проти ядерної зими»? Поки малі росіяни проходять курс дуже молодого бійця, було би дивно, якби цим шляхом не йшли персонажі усіляких казок і мультиків, тож вони не відстають і теж рухаються у бік мілітаризації.
Колобок рассказал всем встречающимся ему зверям, что он очень спешит, потому что хочет в армии служить. Однако, закатившись в детский сад, он узнает от ребят, что они тоже хотят быть солдатами.
Колобок і от бабушки ушел, і от дедушки ушел, а от, от українського F P V не успел. Кидайте гроші на постійний збір телебачення Торонто та фонду Сергія Притули F P V летить, русаків бомбить. Цього разу для десятого прикордонного загону «Дозор» Прикордонної служби України. Посилання під відео. Але справжній рекс для російських дітей і дорослих – це Чебурашка. У нього така величезна кількість бойових виходів за ленточку, що він може замінити Шойгу на посту міністра оборони Р Ф.
Чебурашек со встроенными молитвами сшили школьники Ногинска для бойцов СВО. Тарусские чебурашки отправились в зону СВО. Взрослые мужики просто рыдали. Боец СВО ищет девочку из Волгограда, которая спасла его своим чебурашкой.
Чебурашка і так був популярним у Росії, але після виходу одноіменного анімаційного фільму у дві тисячі двадцять третьому році він вийшов десь на один рівень з шаманом, і це запустило масштабний флешмоб з примушування дітей до виготовлення чебурашок. Ви лише погляньте, які вони психоделічні.
Это не урок рукоделия, скорее акт созидания во имя мира. В седьмой школе Комсомольска ученики вместе с родителями создают вот таких чебурашек.
Ну і куди ж у патріотичному вихованні без того, щоб засуджені за вбивства, педофілію та інші злочини учасники так званої С В О приходили у школи і розповідали, як треба родину любить.
Осужденный за убийство семьи в Волгограде провел классный час для школьников на Сахалине. Если бы не арест, заставил бы кого-то спрыгнуть с крыши, как экс-вагнеровец и член сообщества «Синий кит» проповедует в школах геройку СВО. Вернувшийся с СВО педофил и убийца учит патриотизму детей в Новосибирске.
Як ви бачите, рівень позакласної програмної попайки такий серйозний, що коли російських вчителів вирішили пранконути, запропонувавши проводити дивні патріотичні акції, вони навіть нічого не запідозрили і пішли робити капелюхи з фольги, щоб захиститись від НАТО.
Белорусский пранкер убедил учителей из семи школ Воронежской области сделать шлемы Отечества из фольги, якобы защищающие от воздействия спутников НАТО. Очередной пранк Бохана. По приказу «Единой России» учителя сжигали книги про короля льва, джинсы и портреты обладателей Грэмми.
Це перформанс від білоруського акціоніста Владислава Бохана. Він вигадує для російських вчителів різні задачі, які загалом відповідають чотирнадцятьом ознакам фашизму, які вивів Умберто Еко. Окрім капелюхів з фольги, він вже змушував російських вчителів стояти з плакатом «Один народ, одна нація, один правитель», агітувати за себе як за кандидата Єдиної Росії, а нещодавно зробив епічну фотосесію себе як героя СВО, щоб вчителі на основі цих фото і його вигаданої історії провели урок мужества для дітей.
На этот раз мы отправили в школы абсурдные фотографии со мной с просьбой провести в честь меня урок мужества.
Автоматы пластмассовые, правда.
Кто там разберет твои автоматы, пластмассовые они или нет?
Легенда була така. Некий Терентій Олександрович воював ще у сирійську кампанію, під час якої через гаряче сонце Сирії полюбив шляпи і почав їх колекціонувати. Там йому дали позивний «Крутий Вокер». А потім він пішов на СВО, де здійснював подвиги і стріляв з двох іграшкових автоматів одночасно. І от що вийшло.
Именно там он сорвал наступление вражеской техники, уничтожив несколько боевых машин.
Як ви бачите, російська патріотична пропаганда нещадна і до дітей, і до вчителів. І завжди, коли здається, що гірше вже не буде, це гірше якраз і настає. Це, звісно, веселить, коли споглядаєш усю цю поплаву у інтернеті, але дуже лякає, коли уявляєш майбутнє, у якому Росія буде вже не країна, а одна велика приватна військова компанія.